Кнопка не тут у нас.
Слава Україні! З вами Незрячий Українець. Це ми ще на кладбищі. Ось о бабушка моя, батько. Любила вона квіточки. От. То засадили її квітками. Все. Як квітки називаються? Юка.
Юка дуже висока вона. Цвіте одна, а дві ще не цвітуть. А тут хризантема, деревій декоративний жовтий.
Любила вона квіточки. Посадили. Весною, самою ранньою весною, то є ці підсніжники ростуть.
Роза воно, тут воно роза. Подожди. Воно батько, а сюди ось роза ось.
Маліше води.
Помаленьку. О, роза ось біля лавочки.
Так що підписуйтесь, коментуйте, додавайтеся в друзі, ставте вподобайки.
Нижче ось рози. Бабушка, Бабушка наша. Квіточки, все в квітках. Все в квітках вона. У нас бабушка. О, нижче пускай. Юка дуже гарна, біла зацвіла.
Висока, так?
Дуже висока, я тобі покажу.
Ага, понял.
Так, Одна менша, а одна посередині сильно висока, і друга теж менша. Ну, дві не цвіте, а одна зацвіла. Юка, дуже красива вона. Цвіте дуже красиво. Це декоративне дерево таке, як воно. Ну, дуже гарно воно цвіте бабушки. Бабушка вся вона в квітках. О, все. Нижче пускай таку собі. Квіточки всі розові. Красота така. Бабушки. Да. Льон оцвів уже, льонок. Ну, а воно льон. Ось, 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 ось льон цвіте. Льонок називається він. Всі півонії вже оцвіла, вже я зрізала. О, а це ще будуть нас цвісти. І роза плетюча, воно. Ось.